Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку процедуру, як електроепіляція. Що це таке, чи дійсно боляче, чи залишаються рубці, та чи дійсно видаляє вона волосся назавжди. Якщо вам цікава тема косметології з наукової точки зору, то підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. Електроепіляція – це метод видалення волосся, який працює через точкове руйнування фолікула. В нього вводять дуже тонесеньку голочку, через яку подається електричний струм. Цей електричний струм буде руйнувати зону росту волоска, і повторно волосинка там вже вирости не може. Для електроепіляції немає різниці, якого кольору ваш волосок – сивий, прозорий, білий, рудий чи темний. Це відрізняє її від інших методів епіляції. А також електроепіляція підходить для будь-якого типу шкіри. Тепер найголовніше, як виглядає якісна процедура електроепіляції в кабінеті. Ви приходите, вас зустрічають в кабінеті і найперше, що роблять, не садять вас на кушетку, ні. Найперше, що роблять, це дають вам анкетку, яку потрібно заповнити. В даній анкеті ваша інформація про стан здоров'я. Також інформація може бути додана про те, які рекомендації після процедури, про можливі протипоказання до процедури і взагалі ваша інформаційна згода на проведення даної процедури. Це дуже важливий етап, який вже відразу покаже вам, наскільки відповідально спеціаліст відноситься до проведення процедури для вас. Спеціаліст має у вас дуже ретельно зібрати анамнез, тобто вашу історію захворювань, також дізнатися, чи маєте ви якісь хронічні захворювання, вони в стадії загострення чи, можливо, в стадії ремісії, тобто на даний момент вас не турбують. Також спеціаліст має дізнатися у вас, чи приймаєте ви наразі якісь лікарські засоби, вітаміни, БАДи, чому ви їх приймаєте, чи це самостійне назначення, чи назначення лікаря. Тому найкращим варіантом для вас буде йти до спеціаліста, який має медичну освіту, так як йому буде простіше орієнтуватись в тому, які препарати як впливають на організм та як це впливає на проведення самої процедури електроепіляції. Якщо вам цікаво детальніше дізнатись про те, які препарати можна приймати, які не можна та як це впливає, то залишайте плюсик в коментарях. Я буду знати, що ця тема вам цікава, та зніму окреме відео. Також обов'язково спеціаліст має відповідати на всі ваші запитання, які ви ставите стосовно процедури. Будь ласка, не соромтесь їх ставити, адже це ваш організм, ваше тіло, і ви маєте бути впевнені в якості надання вам процедури. Також дуже важливий момент, будь ласка, не приховуйте від вашого спеціаліста інформацію щодо власного стану здоров'я, тому що тільки спеціаліст, який має хоча б базову медичну освіту, може зорієнтуватись, чи дане захворювання є істинним протипоказом до проведення процедури, чи все-таки при певному захворюванні проведення процедури може бути доцільне. Тому навіть якщо вам здається, що щось є неважливою інформацією, все одно повідомляйте про це спеціалісту. І тільки після цього можна перейти до самої процедури. Найперше, що зробить ваш спеціаліст, це очистить шкіру, якщо це потрібно.
Також буде оброблювати шкіру антисептиками, дуже часто для цього використовується класично хлоргексидин. Якщо ви дуже чутлива, то також вам в кабінеті можуть запропонувати анестезію. Вона може виконуватися за допомогою ін'єкцій для деяких зон, а також це переважно топічна анестезія, тобто за допомогою крему. Наразі є величезна кількість різноманітних анестетиків на ринку, і, наприклад, ми в своєму кабінеті пропонуємо близько 4 різних анестетиків, які мають різний склад, різну концентрацію активів. На випадок, якщо у когось є на щось алергічна реакція, або для когось якась комбінація активів буде працювати найкращим чином. Але частіше всього наші клієнти виконують дану процедуру без жодної анестезії, тому що якщо це правильна техніка та також гарний якісний апарат, то процедура пройде з мінімальними відчуттями для вас. Перед початком роботи спеціаліст має при вас відкрити одноразову стерильну голочку і одягнути її в апарат і відповідно нею проводити процедуру. До речі, колеги, якщо ви дивитесь це відео і бачите, що я пропустила якусь інформацію, то ви можете додати її в коментарях. Можливо, іншим буде дуже цікаво її дізнатись. Також при вас відкриваються пінцети, які мають зберігатись в спеціальному крафт-пакеті, які мають бути попередньо простерилізовані та бажано, щоб вони зберігались між процедурами в ультрафіолетовій лампі. Далі сама процедура, яка має проводитись спокійно та точно. Також для того, щоб уникнути додаткових запалень, під час процедури може теж використовуватись якийсь антисептичний розчин, наприклад, той самий хлоргексидин. Ну і звісно, що спеціаліст має проводити процедуру в гумових рукавичках, це само собою. Після того, як спеціаліст обробив всю зону, то наноситься регенеруючий крем. Бажано, щоб це був крем, який має в собі дійсно якісь активи високій концентрації, який буде покращувати регенерацію. А також, якщо зона проведення процедури відкрита до сонця, то обов'язково наноситься SPF, навіть якщо це зима чи низький ультрафіолетовий індекс. А також, якщо пасмурна погода чи дощ на вулиці. І ось такий результат ми можемо бачити на шкірі, якщо процедура виконана правильно. Звісно, що іноді може траплятись не настільки гарна картина, іноді можливі почервоніння, але вони, як правило, дуже швидко сходять та нікого не турбують після проведення процедури. Для кого підходить дана процедура, а кому не можна? Процедура підійде для вас, якщо ви просто бажаєте назавжди позбутись волосся в будь-якій зоні. Якщо ви страждаєте, наприклад, гірсутизмом, якщо для вас інші методи епіляції не є варіантом, тому що, наприклад, колір вашого волосся сивий, рудий або ж світлий, який не має пігменту меланіну в своєму складі. Також, якщо у вас залишились поодинокі волосочки після проведення, наприклад, лазерної епіляції. В яких випадках категорично не можна виконувати дану процедуру? Найперше, це якщо є кардіостимулятор.
Також в період вагітності, в період лактації, якщо є діабет, також не можна виконувати процедуру, якщо загострились певні шкірні захворювання, особливо в зоні проведення процедури. Також не можна проводити процедуру при деяких серцево-судинних захворюваннях. Саме тому краще, щоб ваш спеціаліст мав медичну освіту і розумів, при яких захворюваннях виконувати процедуру можна, а коли ні. Також не можна проводити процедуру, якщо у вас є протизаплідна спіраль, і це стосується зони бікіні. Чи боляче під час процедури електроепіляції? Насправді більшість наших клієнтів бояться, що будуть дискомфортні відчуття, але ці ж самі клієнти кажуть, що це не настільки боляче, як вони собі уявляли. Якщо чесно, я теж була на цьому місці і <laughs> уявляла цю процедуру приблизно ось так. Але, на щастя, вона пройшла досить комфортно, і на собі я особисто перевіряю, наскільки комфортно проходить процедура на тому чи на іншому апараті, тому що від цього теж залежать ваші відчуття. Але, в принципі, будь-який апарат, яким б він не був, він буде все одно виконувати свою функцію та видаляти для вас волосочок. Ну і пам'ятайте, що для чутливих зон ви завжди можете використати анестезію топічну або ін'єкційну, якщо в кабінеті надається така послуга. Але, будь ласка, в такому випадку теж звертайте увагу на наявність медичної освіти, тому що навіть якщо у вас не було алергії до цього на жодні анестетики, вона може з'явитися у вас в будь-який момент. І дуже важливо, щоб спеціаліст, який виконував вам процедуру, міг надати вам в разі необхідності першу долікарську допомогу. Скільки потрібно процедур електроепіляції? Волосся у нас росте циклічно, та також у нас є певні сплячі волосочки, волосся загального велика кількість, і нам дуже важливо попасти в певну фазу росту, тому за одну процедуру точно у вас не буде 100% видалення волосся. Вам потрібно буде пройти курс. В середньому це курс 10 процедур, але він може бути як менше, якщо у вас менша кількість волосся, так і більше, якщо кількість волосся відповідно більша. Виконуються, як правило, процедури з інтервалом 1-2 місяці, залежно від швидкості росту вашого волоска, це вже визначає спеціаліст на місці. І також будьте терплячими, коли робите процедуру електроепіляції, тому що результат буде поступовий, але він обов'язково буде. Чи будуть сліди або рубці після процедури електроепіляції? Якщо процедура виконана правильно, то, як правило, після процедури немає жодних слідів. І іноді, якщо шкіра чутлива, то можуть бути незначні почервоніння, які, як правило, досить швидко проходять. Якщо ж на шкірі після процедури електроепіляції залишаються значні рани, рубці і так далі, то, скоріше всього, спеціаліст виконує процедуру неправильно і краще обрати якесь інше місце. Електроепіляція – це не про швидко та дешево, це про дуже якісно та назавжди.
Ця процедура, вона завжди потребує від вас терпіння, але це єдиний доказовий метод видалення волосся назавжди. Головне, обирайте спеціаліста, якому ви довіряєте, не забувайте ставити запитання, якщо вони у вас є. Також надавайте всю достовірну інформацію про стан вашого здоров'я. До речі, якщо у вас залишились якісь запитання, то теж залишайте їх в коментарях і не забудьте про підписку.